Володимир Вакуленко. Святий Миколай приходить з миром. Казка Бувальщина. Десь поблизу безпомічного села шипіла вогняним голосом війна. Наближалася зима. Восени, коли було ще тихо, Микола встигнув викопати бульбу та запасся городиною. Вони залишилися. Тоді була якась можливість виїхати, тепер її немає. Та вже й не хочуть з дідівської рідної землі кудись у невідомість. Микола сильним був чоловіком та газдовитим. Жінка в нього розумницею була, і Миколу любила, і дитятко від нього надбала. Петриком назвали. З пелюшок упертий, все кулачки свої тиснув. Тож лише на радість Миколі та Оленці хлопчик був. Коли тільки почалися події на Майдані, Петрик закріпив на аграфку до піджака свого жовто-блакитну стрічку і казав.
Мамо, я не дозволю кривдити українців. Ось ще трохи, і я виросту, тоді поквитаюся з усіми тими, хто ненавидить Україну.
Сім'ю Шевчуків і так бандерівцями називали, бо Оленка родом із Самбора, що на Львівщині. А коли розгорнула свої кістляві крила війна, їх перестали ображати, навіть поважати стали. Люди почали розуміти, що це вони відчували біль країни з самого початку. На вулиці повільно падав лопатий чорний сніг. З міста чулися моторошні вибухи. Сім'я ховалась у сушильні. Ще й літніх сусідів запросили. Бабця Петрика була далеко, а ось діда він і не пам'ятав. Тож сусіди стали йому за рідних діда з бабою. Якось отак за вечерею спитався Петрик маму.
Мамо, а війна що, навіть Різдво нам спалить?
Ну, чому ти так вирішив, синку? Прийде святий Миколай, він мир нам усім принесе, вже недовго.
Сказала Оленка і відійшла до стіни, щоб дитина сліз маминих не бачила. Скільки дітей загинуло, які ні в чому не винні. Чому я не наполягла, щоб ми виїхали звідси до наступу окупантів, закривши лице долонями, думала Оленка. Її материнське серце починало здаватися. Але що вона могла вдіяти? Але мир прийде, треба вірити в це, обов'язково прийде, бо як інакше жити? Як діти виживатимуть у війні?
Її сліз ніхто не чув, але за столом запанувала скупа тиша. Петрик, згадавши про Різдво, не наважився згадувати про Святого Миколая і бажати собі дарунка. Він виріс заздалегідь із дитинства. Грудень щедро сипав снігом сполохану землю, залишаючи половину бідосійного місяця позаду. Вибухи притишились і лунали рідше. Микола вже знав, що міць окупанта зламано на Україні саме на День Святого Миколая. Пророцтво Оленки справдилося. Петрик так ще ніколи не радів жодному подарункові. Раділа вся Україна. Під мелодію вітру на сільраді співав гімн України синьо-жовтий прапор.